Свята – це смачні страви, алкоголь, десерти і, на жаль, переїдання, здуття, печія, важкість у шлунку та три-п'ять зайвих кілограмів. Щоб увійти у новий рік без набряків, без важкості та без алкогольного та харчового похмілля, пропоную базовий комплекс підтримки травлення та обміну речовин. До нього входить гепатовіт, фітопрепарат для печінки та жовчного міхура, покращує відтік жовчі, допомагає розщеплювати жири, підтримує детоксикацію. Фунгіцин для контролю апетиту та мікрофлори. Він зменшує тягу до солодкого та мучного, прибирає патогенну флору, що викликає здуття та переїдання, допомагає тримати вагу стабільною навіть у свята. Лімфорен – препарат для роботи лімфи. Він знімає набряки, особливо актуально після солоної їжі, алкоголю, після рибки з пивом, дає легкість у тілі зранку. Мікабен – природне очищення кишечника. Він прибирає токсини, шлаки, калові завали, зменшує інтоксикацію після рясної їжі і нормалізує стілець, а також усуває важкість. Даю вам лайфхак. По дві капсули Мікабен і Гепатовіт до застілля і після, і шлунок не бунтує, а голова зранку буде ясна і без болю. Інулін з селеном, підтримка роботи підшлункової залози, допомагає вчасно виробляти ферменти, зменшує здуття та печію, покращує травлення важких страв. Магнію цитрат – це формула для нервової системи та метаболізму, знижує тягу до заїдання емоцій, покращує сон, прибирає судоми, тривогу та допомагає контролювати апетит. Друзі, що ж дає цей комплекс? По-перше, мінус три-п'ять кілограмів без дієт за рахунок очищення, зменшення набряків і контролю апетиту. Також легкість у животі без здуття та печії, печінка і підшлункова працюють спокійно, без перевантажень, немає ранкового похмілля і в прямому, і в переносному смислі, та важкості взагалі у кишківнику, є стабільний апетит і рівний емоційний фон. Хочеш зустріти свята легко і без зайвих сантиметрів? Пиши мені у приватні повідомлення або у Viber за номером у відео.